Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Людмила Кіченок з Дніпра разом зі своєю напарницею Оленою Остапенко з Латвії увійшла до переліку тенісисток, номінованих на щорічну премію дабл ю ті ей Player Awards. Тенісистки року у парному розряді ще одна українка Марта Костюк увійшла до номінації «Прогрес року». За номінанток проголосуватимуть представники міжнародних тенісних засобів масової інформації. Імена переможниць у кожній з номінацій оголосять дев'ятого грудня. Вісім медалей з вісімнадцяти збірної України загалом вибороли представники Дніпра і Кривого Рогу на міжнародних змаганнях з кульової стрільби, які відбулися в місті Яси, Румунія. Золото у різних вправах і видах зброї на рахунку Дениса Кушнірова, Андрія Колеснікова та Марії Шейніної. Остання стала ще і срібною призеркою, дві відзнаки подібного гатунку у Вілєни Бевз, по одній бронзовій у Андрія Колеснікова і Юлії Діденко. Дніпровські спортсмени посіли третє місце загальнокомандного заліку і завоювали тринадцять медалей, дві золоті, чотири срібні та шість бронзових на змаганнях Кубка України серед дорослих таеквондо, які фінішували у Києві. Ще більший успіх наших земляків був на чемпіонаті України з таеквондо серед дітей, де вони були другими у команді і здобули двадцять вісім нагород, десять золотих, сім срібних та десять бронзових. Чемпіонат Дніпропетровської області з боксу серед дорослих і жінок, молоді та жінок молоді став заключним серед великої низки інших, якими був насичений календар сезону Федерації регіону з цього олімпійського виду спорту у дві тисячі двадцять четвертому році. Заключний день чемпіонату Дніпропетровської області з боксу серед дорослих і жінок, молоді і жінок молоді, останнього у дві тисячі двадцять четвертому році з великої низки проведених до цього турнірів протягом нього, вкотре був позначений стислою урочистою церемонією відкриття, яка традиційно увібрала в себе хвилину мовчання пам'яті тих, кого забрала клята війна Росії, після чого заслужена артистка України Зінаїда Чепа виконала державний гімн. Далі були слова подяки за плідну роботу, привітань та побажань успіхів з вуст керівників регіонального боксу, за чим розпочалися цікаві видовищні фінальні поєдинки за участі практично усіх найсильніших на сьогодні атлетів цих категорій. Цікаво, що один з найтитулованіших нині діючих боксерів, новоспечений володар поясу дабл ю бі сі Ukraine, чемпіона України у крузервейті, майстер спорту України Віталій Стальченко, вже у якості чемпіона області встиг спробувати себе і в ролі секунданта. Загалом обійшлося практично без сенсацій у медальному заліку. Найбільше золотих відзнак серед дорослих і жінок – дев'ять зібрали представники Дніпра. Дві такі вирушили до Кам'янського по одній, до Кривого Рогу і Нікополя. Трохи більшу і ширшу географію здобутків мали змагання серед молоді і жінок молоді. Щоправда, лідери залишилися незмінні. Знову ж таки, дев'ять нагород найвищого гатунку залишилися у Дніпрі. Чотири завоювали кам'янчани, на одну менше три криворізці. Боксери Павлограду, Нікополя, Вільногірська, Іларіоново та Васильківки вибороли по одній.
Зараз е, дуже е, добре керівництво нашої федерації, яке зуміло об'єднати е, всю нашу область.
До рингу запрошується десята пара боксерів Богдан Пойда, Кам'янське, Тимур Чечин, Покровське.
Тому ми тренуємося, хлопці працюють на, на результат, на спільний, розумієте.
Десяту пару обслуговує суддівська бригада в складі ринг Павло Чернобай, бокові Євген Бабенко, Ілля Вовк, Тимофій Шатилін.
Ми приїжджаємо в Дніпро, Дніпро приїжджає до нас, вся область з'їжджається на, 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 на тренування спільні, розумієте. Тому з цього є результат, є конкуренція, є, є результат і є над чим працювати, тому ми будемо робити з нашої сторони все можливе.
Нагадую, завтра початок фінальних боїв об одинадцятій годині. А після чотирнадцятої пари буде об'явлена перерва на п'ятнадцять хвилин.
Хлопці об'єдналися, звісно, вони зі своєї сторони будуть робити все можливе. Дай Боже, буде все чудово з нашим боксом.
Родзинкою звітного турніру стало вшанування переможців і призерів відразу декількох змагань чемпіонатів України серед юнаків та дівчат, серед юніорів та юніорок на честь героїв ГУР, Кубка України серед еліти чоловіки та жінки і чемпіонату Європи серед чоловіків та жінок до двадцяти трьох років. На останньому турнірі Поліна Черненко стала бронзовою призеркою.
Взагалі-то хотілося перше, але є такі періоди, що було дуже важко після багато нагрузки було на зборах, і як-то переломилось. Трошки психічно не впоралась.
Дуже приємно спостерігати, як ростуть наші спортсмени, які показують вони результати. Сьогодні було багато нагороджень, бо наші хлопці та дівчата показують високі результати на чемпіонаті України і на других змаганнях. Тому було дуже приємно їх нагороджувати. Спостерігаємо рост і в технічному плані, і, і в морально-вольовому плані. Так що тримаємо міцно кулаки за наших спортсменів, пишаємося іми.
Рівень підготовки взагалі в Дніпропетровській області по юніорам, по юнакам оказався дуже високий. Хочу відзначити велику подяку обласній федерації боксу, от, яка допомогла профінансувати і ці змагання, а також способствувала в транспортуванні спортсменів на змагання і в зворотньому напрямку. Ну, сприяли моральному духу команди. Люба там підтримка була завдяки.
Враження дуже гарні. Проводимо чемпіонат дуже на високому рівні, гарні бої. Нагородили всіх найкращих, як ви кажете, вони теж задоволені. Працюємо над розвитком боксу, дякуючи спортсменам, дякуємо тренерам, вони дуже колосальну роботу роблять. Далі більше.
На завершення Сергій Валентинович нагородив кращих атлетів чемпіонату області серед дорослих і жінок. У номінації «Бій» Лев Сідан, Владислав Кравцов, Костянтин Павлов, Роман Григорчук. Призи за волю до перемоги отримали Максим Євтухов, Олексій Сотніков. Кращими боксерами турніру визнані Олександр Деньгуб та Ілля Зеньковський. Подібних відзнак були удостоєні лауреати чемпіонату серед молоді та жінок молоді.
Хвиля змін керівництва обласних федерацій з видів спорту серед інших дісталася і настільного тенісу. У ході, у ході звітно-виборної конференції її очільник Олександр Дюбаков стисло підвів підсумки зробленого за попередній період, зробивши особливий наголос на проведенні гарної низки змагань регіонального рівня та на успіхах спортсменів Дніпропетровщини, особливо юних на міжнародній арені, а також дорослих і молоді хлопців та дівчат на вітчизняній. Далі було традиційне обговорення доповіді та оцінка діяльності громадської організації, які під їхню завісу ледве не переросли у зведення особистих рахунків і перетягування ковдри кожного на себе, хто більше зробив і завоював. Зрештою, словесну перепалку вчасно погасив голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, який попрохав зібрання дотримуватися регламенту, а всі питання вирішувати вже у форматі новообраного виконкому федерації. Разом з ним участь у засіданні взяла і виконувачка обов'язків начальниці управління молоді та спорту обласної цивільно-військової адміністрації Юлія Скляр. У підсумку роботу попереднього скликання організації було визнано задовільною. Після чого з програмою подальшого розвитку настільного тенісу в регіоні виступив єдиний кандидат на посаду керівника федерації Владислав Штамбург, якого і було обрано новим головою громадської організації пінг-понгу Дніпропетровщини.
Я хочу ознайомитися з ділами попереднього голови області. Візьму, мабуть, паузу на місяць, огляну все, пропишемо стратегію, поспілкуємося також з Федерацією України, подивимося, які у них є плани на нашу область, і будемо робити програму на чотири найближчі роки, про, ну, продовжувати те, що вже зробили. Хочемо більше турнірів, більше залів, більше селекція. І, по-перше, це, навіть не по-друге, це розвивати в медіа, бо дуже мало інформації та, ну, що, що відбувається на федерації, що відбувається в місті в цілому, то нам потрібно зосередитися на інформативність, на інформації в медіа та на маркетингу. Також, як зазначив мій колега раніше, не втратити це мастерство і спробувати розвивати таланти в нашій області, і щоб їх становилося більше, як і медалей.
Вже у статусі голови Федерації настільного тенісу Дніпропетровської області він запропонував обрати своїми заступниками Олександра Дюбакова і Сергія Коркіна та сформувати новий виконком і інші комітети громадської організації, за що як один проголосували усі делегати конференції. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.